Щойно повідомили у зведенні, росіяни не знижують інтенсивність атак. За лишень минулу добу на фронті відбулося сто чотирнадцять великих бойових зіткнень. Про це рапортує Генштаб. Я спостерігаю за зведеннями Генштабу і веду своєрідну математику. Так от, минулого тижня цифра масштабних атак не перевищувала шістдесят-вісімдесят. Цього тижня майже ніколи цей е, показник не падав нижче сотні. Тобто кілька днів поспіль вже маємо понад сотню атак. Про що свідчить така динаміка, на вашу думку?
Ну, є дуже просте пояснення. Вікно можливостей. Давайте ми будемо е, свідомі. Після підписання е, президентом Сполучених Штатів пакета допомоги Україні, противник чітко усвідомлює, що вікно можливостей, коли він може проводити певні атаки, для нього закривається. Або невдовзі закриється повністю. Таким чином, вони зараз роблять все можливе, щоб досягнути, як вони кажуть, максимальних результатів, кидаючи в бій все, що в них є, незважаючи на те, що на наступний етап просто не залишиться сил та засобів. Ми відмічаємо масоване застосування противникам і противникам як піхоти, так і техніки. Причому техніки часом не вистачає, і тому на окремих ділянках фронту війська противника просто відмовляються йти в, в атаки без прикриття артилерії та техніки. Ба більше, на сьогоднішній день ми бачимо таку тенденцію, як перефарбування підрозділів противника з простих піхотних або мотострілецьких підрозділів у так звані штурмовики, що призводить до винищення цього особового складу, і за деякими даними це призводить до того, що в деяких підрозділах на рівні батальйону залишається ну, максимум сто-сто двадцять чоловік, тобто фактично вони винищуються. Зупиниться противника, шановні друзі, на жаль, ні. Треба розуміти, що нас очікує найближчим часом така дуже спекотна весна, якщо можна так сказати, і противник буде робити все можливе, щоб, незважаючи ні на які втрати, прориватися на тих напрямках, на яких він зараз проривається. До речі, в зв'язку з тим хочу відмітити ще одну таку особливість, що противник намагається створити прецеденти з метою відволікти наші сили та засоби на інші напрямки, роздуваючи міфи про можливу атаку Харкова, про можливу атаку Києва або наступ в Сумській області. На нього, в нього, для цього в нього просто зараз немає ресурсів. Всі сили кинуті саме на досягнення цілей на напрямку Часов Яра, на напрямку Західнішої Авдіївки, де він відчув певну таку перевагу і намагається розвити цей успіх, який він здобув в районі Очеретиного, і ми про це говоримо відверто. Відновилися бойові дії в районі Оріхова, де противник так само намагається здобути якісь переваги. Зловісним, я б сказав так, зловісним є мовчання в районі Куп'янська, тому що ми не можемо виключити вірогідність того, що противник ризикне почати активні наступальні дії, розуміючи, що час, коли Україна страждає від дефіциту ресурсів, дефіциту боєприпасів, закінчується.
І тому вони будуть робити все можливе, щоб підтримувати такий темп бойових дій найближчим днем.
Ви згадали про кілька гарячих точок на передовій. Пропоную про одну із них поговорити. Навіть розвідка Великої Британії проаналізувала ситуацію в районі Авдіївки, зазначивши, що просування окупантів у цьому регіоні останнього тижня прискорилося, незважаючи навіть на втрати ворога. У відомстві констатували, що сухопутні війська російської армії створили вузький прохід вглиб української території, щоб увійти у містечко Очеретине. Розташоване воно приблизно за п'ятнадцять кілометрів на північ від Авдіївки. Що наразі відбувається в Очеретиному, оскільки питаю, тому що весь тиждень різна інформація надходила з цього міста, починаючи від того, що там є протистояння, і закінчуючи тим, що російські пропаганда, російські пропагандисти розганяли історію про те, що це мало не стратегічний прорив вглиб нашої території на десяток кілометрів.
Назвати це стратегічним проривом ну, було б дуже неправильно, але разом з тим треба розуміти, що противник протягом ну, щонайменше останніх чотирьох днів, здобувши певні переваги на цьому напрямку внаслідок відходу наших сил та засобів, він намагається просунутися вздовж Очеретиного, розвиваючи наступ на Новобахмутівку в цьому напрямку, маючи на меті створити загрозу оточення наших підрозділів в районі Бердичів та Семенівки, де наша оборона стійко тримає позиції. Тому е, ситуація, я б сказав, там досить складна, якщо не драматична. І повторюючи те, що я вже сказав, противник буде робити все можливе, незважаючи на будь-які втрати для того, щоб здобути там перевагу. Ситуація може бути загрозливою, і все залежить від того, які сили і ресурси ми зможемо додати для, туди, на той напрямок, щоб стримати просування противника. Звісно, не йдеться про обвал фронту. Це треба розуміти однозначно, що навіть втративши цю територію, ми змушені будемо відійти за лінію водосховищ в районі Прогрес, Вовча і Карлівка. Але треба розуміти, що потім цю ж територію нам прийдеться повертати назад. І це надзвичайно складно. Тому е, зараз, я повторюся ще раз, ми знаходимося у дуже драматичній ситуації, одної з найдраматичніших ситуацій з початку цієї війни, коли противник свідомо наражає свої війська на смертельну небезпеку знищення, але при цьому ну, треба усвідомлювати те, що для нього є критерієм ефективності – зайнята територія. І я повторюю ще раз, то, що я от один раз почув у росіян, що чим більше втрат, тим більше велич перемоги. От такими звірячими, скажімо, критеріями вони мислять. Тому ми маємо бути готові до серйозних випробувань, ну, зокрема, на напрямку Очеретиного.
Ще одна гаряча точка. Російські окупанти цього тижня намагалися захопити селище Іванівське та околиці Богданівки, щоб просунутися до Часового Яру в Донецькій області. Про це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин повідомив. Якщо побачити мапу, то там ем, з цих двох сіл формується така, ну, як кажуть часто військові, клешня. Потенційна історія на розвиток е, своєрідного котла. Чи м, на сьогоднішній день може бути ризик взяття у великий котел е, Часового Яру, зокрема?
Ну, там, в принципі, не можна організувати великі котели, це треба розуміти. Росіяни на сьогоднішній день діють е, своєю традиційною тактикою, а саме тактикою подвійного удару, про що кажуть в тому числі наші західні колеги, а саме намагання, як ви вже згадали, просуватися і створити нависання в напрямку Богданівка, Калинівка або Іванівське, а вздовж дороги на Костянтинівку, одночасно ведучи активні бойові дії з метою недопущення відходу наших сил та засобів, власне, в Часовому Яру. І ми цього не можемо робити, тому що ми розуміємо, наскільки важливо для нас є утримання лінії канал Сіверський Донець Донбас, як водної перешкоди, на якій ми можемо затримати противника. А, і, власне, тут ми бачимо ситуацію, коли противник, ну, втрачає темпи наступальних дій. Якщо говорити про те, що відбулося протягом останніх трьох днів, тому що ми не бачили суттєвого просування. Мало того, ми бачили на південь від Іванівського відновлення частини наших позицій. Таким чином, там так само йде завзята битва. Ну, не хочу виглядати надмірним оптимістом, але ситуація виглядає так, що ми вдало, поки що вдало стримуємо противника. Але треба розуміти, це те, про що я сказав на самому початку, і це пряма ілюстрація закриття вікна можливостей. Противник, маючи ресурси, може перекидати туди дуже велику кількість сил та засобів, критично перевершуючи наші можливості, які не є безкінечними. І самі розумієте, коли перевага складає один до двадцяти, наприклад, по людях і один до десяти до техніки, втримати позиції дуже-дуже складно. Нам конче потрібні засоби ураження. Я маю надію, що натхнені тим, що допомога вже йде, ми можемо підняти наше ен зе для того, щоб створити такий вогневий вал, який зупиняє противника. Поки що ми вигля... це виглядає так, що наші бійці ведуть одну з найвідчайдушніших битв цієї війни, намагаючись не допустити прориву противника і знищивши максимально його бойовий потенціал, що примусить противника, безумовно примусить противника перейти до оперативної паузи. Але питання, на яких позиціях? Це питання, на яке ми поки що відповісти не можемо.
Пане Сергію, виглядає на те, що не усе ен зе можуть використовувати наші військовики. Сили оборони наразі відвели з лінії фронту о, надані Україні американські танки «Абрамс» через загрозу атак зі сторони російських безпілотників. Ну а американці, в свою чергу, нарікають, що українці не застосовують тактику більш ефективного використання цієї техніки, пише Associated Press. Ну тут проста історія. Ми економимо і бережемо ці цінні активи. Я думаю, що нас повинні наші партнери зрозуміти. Чи виглядає на те, що на сьогоднішній день танки перестали бути рушійною силою штурмовою на полі бою?
Ну, абсолютно. Абсолютно. Ми бачимо, що з нашого боку, що з боку противника застосування масоване танків не спостерігається. Давайте не забувати, танки – це бойові машини, які створювалися виключно під філософію холодної війни, коли такого поняття, як дрони, в принципі, не існувало як загроза. Були безпілотні літальні апарати, були навіть цілі підрозділи, але вони виконували абсолютно інші задачі. Тому на сьогоднішній день виглядає абсолютно логічним відведення танків подалі від зони загроз, тому що, скажімо так, бойова, середньостатистична бойова ефективність дронів тактичного рівня складає до п'ятнадцяти кілометрів. Танк, навіть такий як Абрамс, він не має захисту від дронів, від слова абсолютно. Танк є рухомою, малорухомою, до речі, цілі, яку дуже легко знайти і легко вразити. Танк не має прикриття броні з повітря, з верху. Вона, бокова броня так, лобова броня так, але не з голови, тому що це додаткове навантаження і збільшення ваги. А дальність гармати танку, ефективного пострілу, ну, можна розглядати максимум до п'яти, ну хай буде до шести кілометрів. Тобто назвати його ефективною зброєю, яку може бути використана в цьому форматі бойових дій, які зараз ведуться, так само не можна. Втратити танки, ну це, вибачте, дуже проста задача, і це може зробити хто завгодно. Ми не можемо цього допустити, тому що ми розуміємо, що нам потрібно буде звільняти нашу територію. Тому я відкидаю такі необґрунтовані заяви Associated Press щодо того та інших журналістів, які, м'яко кажучи, не розбираються в ситуації на землі, щодо того, що ми неефективно використовуємо дрони, танки, тому що так як ми використовуємо всі наявні сили та засоби в умовах дефіциту цих сил та засобів, заслуговує поваги, тому що противник, маючи колосальну перевагу по вогневим засобам, не може пробитися через оборону сил українських збройних сил і сил оборони України загалом, і тому такі нарікання неприпустимі.
Пане Сергій, наостанок хочу про потуги ворога запитати. Сьогодні медіа активно розповсюдилася цитата міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Він заявив про те, що Росія виробляє значно більше зброї, ніж їй потрібно для сьогоднішньої війни в Україні. Військово-промисловий комплекс країни-агресора працює уже на сьогоднішній день на заповнення складів. При цьому Пісторіус також застерігає від наївних сподівань, що Росія начебто не планує розширювати свою агресію. Ми можемо почути маленьку цитату.
Частина того, що виробляється, більше не йде на фронт, а потрапляє на склади. Ви можете бути наївними і сказати, що він робить це лише з обережності. Як скептична людина, я б сказав у цьому випадку, що він робить це тому, що в нього є плани або можуть бути.
Давайте зробимо висновок з того, що сказав Пісторіус. Росія готується до нової війни.
Росія готується до нової війни. І вона чітко задекларувала ці цілі. І ці цілі є вихід на кордони дев'яносто першого року. Знаєте, така дзеркальна ціль. Ми хочемо вийти на кордони дев'яносто першого року, Росія так само. І вона робить все можливе для того, щоб досягти цієї цілі. І саме тому ми спостерігаємо таку, ну давайте назвемо її бурхливу активність наших союзників на Балтійському напрямку, зокрема, і польському напрямку. Тому Борис Пісторіус зробив абсолютно слушне зауваження. Мало того, створення управлінь військових округів, зокрема в Санкт-Петербурзі, воно спрямовано аж ніяк не проти України, а воно спрямовано проти країн Балтії, Фінляндії, можливо, Північно-Східної Польщі. Тому е, таке зауваження є абсолютно слушним, і це є додатковий такий, як то кажуть, е, якщо хочете, політичний заклик до всього прогресивного людства, без перебільшення, готуватися до серйозних випробувань. І це, власне, те, до чого ми готуємося, тому що на сьогоднішній день Україна довела свою спроможність вести бойові дії так, що Росія, ну, навряд чи досягне в найближчій перспективі чогось питомого, як вона це бачить. Але ніхто не забороняє Росії, використовуючи знов таке вікно можливостей, яке може закритися, але протягом вже двох-трьох років, по мірі готовності країн Балтії, Польщі та північних, північного флангу НАТО, щоб не напасти на ці країни. Вони можуть напасти на ці країни і мають для цього дуже серйозні плани і перспективи.
Пане Сергію, я вам вдячний за таку ноту реалізму у вашій експертизі. З нами на зв'язку був військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ.